Поки я виберу вдалий кадр, то в мене <laughs> телефон розрядиться. Так, друзі, гуляю в нашому парку. Взяла собі смачненьке, <clears throat> бо до маршрутки ще довго. Знаєте, що взяла? Взяла американо, ось таку велику, розтеклося трішки. І взяла новинку їхню, це веганський бургер. Правильний вибір. Веганський бургер. Зараз подивимося, що то таке є. Так, тут, до речі, ось до мене завжди хтось прийде. Привіт, собака. <laughs> Так, щось бачу, якесь тут передбачення є в пакетику з цукром. Давайте подивимося, що саме. Ну, що я хочу вам сказати, друзі, бургер дуже смачний. Для тих, хто любить от такі от штуки веганські, я, в принципі, нормально до них відношуся. Дуже смачно і ситно. Такий ніби як картопляний зраз з пересмаженою цибулькою, морквою, ось горошок, бачите ви. Багато дуже салату, томати. Коротше, я балдію <laughs> знову таки. І ось насолоджуюся прекрасним видом в нашому парку. Хотілося б, звичайно, піти далі погуляти, але мушу вже йти, бо ще треба в АТБ забігти. У мене таке відчуття, що мене люди... У мене таке відчуття, що мене люди переслідують сьогодні. <laughs> Я де не сяду, куди не заб'юсь в якийсь куточок, все одно хтось буде йти. <clears throat> І от я вже тікаю, а вони йдуть <laughs> ззаду за мною. Дуже красиво. Можливо, колись виберуся, трішки вам ще зніму. Ми з Маркушею раніше тут так часто гралися, дуже багато проводили часу. Гарні місця тут у нас. Люди ходять, гуляють, а я вже буду спішити додому. Ой, Боже, я не можу.
Чуєш, я ніколи не чула, щоб мій Мурчик ще так ото балакав.
А де Мурчик твій? Ото?
Ось оцей ось перший.
Ага, перший.
Отей, що сильно возмущається, то той чейний.
Це ж вони щось перемовлюються, да.
Щось виясняють, щось виясняють. Ти куди як вони шиють, коротше.
Так, хлопці, чим все закінчиться? Перемир'ям? Мирова буде?
Так, це я щось подумаю, присісти чи ні. А тебе як шерсть дибки Мурчик, да?
Да, ти що, він каже, давай вже помиримося. Що, серйозно? Що таке? Щось в сім'ї чи що? Ой, сонечко так гарно впало ось.
Угу.
О. Мурчик, що з твоїми ушима? Оце то да.
Ти подиви, які кадри.
Гав уже каже. Вже каже, гав. Хлопці, ще так постоїте, хрюкать скоро будете. А ти подиви, як він кіхті випустив. Ти подиви на його кіхті.
Ага.
На одній руці, диви, на лапі той.
І на одній, ти поняла? Готовиться к удару, да?
Угу.
Угу.
Я тобі сказав. Ірка, мені кажеться, зараз ми з тобою получимо. Вони скажуть, яку?
У мене теж є таке подозріння. То це ж подиви, воно ж даже на нас не реагує. Ти поняла?
Да.
Обично коти розбігаються, це ж вообще.
Ну, коцу! Коцу, я сказала. Бистро порозходилися. А ти додому бігом. Бігом!
Бігом додому. Приходила сусідка до нас, принесла нам гортензію. Зараз з мамою посадимо. І ось якісь квіточки, сказала, синенькі, що мені сподобались. Ось так ось, диви.
Ага, отлично. Дальше чуть-чуть.
Давай ще чуть-чуть. Гортензія, сказала, біло-зелена така, знаєш, як є от вони, і орхідеї є такого кольору, наче біло-зеленого.
Да. Давай.
Угу. Просто поки вона його це пересаджує, поки воно ще таке, знаєш, свіженьке, то його зразу і посадить.
Ні, то кажуть, якщо оці перві, да, то воно ж навіть не вважається, що травмоване коріння.
Там 15 хвилин. Ага. Чудово.
То ще чого я завжди якісь в теплиці помідори. То я тобі кажу, давай бігом, давай бігом, це ж даже
Тут поки що в нас клумбу видно погано, бо ще гілочки не поприбирали. Але саджаємо ось ці синенькі. Побачимо, як воно буде. Тоді...
не чую, га?
Отак от.
Це куди? У репорт стоїть?
Для відео. Так, ну що, ось він і настав. Останній день робочий на цій роботі. Сніжинки летять. Така хуртовина. Таке <laughs> перші враження <laughs> вам записую, вийшовши із приміщення. Попрощалася, ну як попрощалася, сказала до побачення своїм дівчаткам, своїм колегам. Мені тут ось подарунків наклали, потім вам покажу. Плакала сьогодні зранку. Моя колега плакала вчора, почала. А я сьогодні, коли вони мене прийшли привітати, якось я прям геть розплакалася. В душі якась така світла печаль. Так, друзі, я вже вдома, і сніг пустився ще сильніший. Така прям стала казка на дворі. Я прийшла додому, а тут ліпиться баба снігова. Хочеться, так сказати, застрибнути в останній вагон, да?
Ну що, друзі, я вже вдома і хочу вам показати свої подарунки. Насправді, дівчатка мої дуже добре знають мене, <laughs> знають, що я зараз активно займаюся вирощуванням всяких рослинок. От, і, власне, такий символічний подарунок у нас вже це ніби як прийнято, хоча пішло всього дві людини. Але попередній колезі ми скидалися, купували якісь такі, ну, речі, скажімо, побуту, які знаємо, що для неї корисні. І ось <laughs> сьогодні я прийшла на роботу, і мене таким ось чином привітали, подарили набір, ну як привітали, ні, це навіть просто так символічну приємність таку зробили. Набір для вирощування мікрозелені ось такий. Ми вже один розпечатали, подивилися. Так, що тут в нього входить? В нього входять зерна гірчиці, крес-салат і рукола. І тут подивіться, скільки ковриків. Люблю аромат їхній. Так приємно пахнуть. Три ось таких коврика. Тому будемо вирощувати ще мікрозелень обов'язково. Дивіться, який апетитний малюночок, так? Далі <laughs> рукавички. Такі гламурні, красиві рукавички садові. Ну, <clears throat> звичайно, дуже приємно. Так, ось такий ліхтарик невеличкий. Для читання підійде, я думаю, інколи хочеться щось почитати, то до павербанку пристосуємось якось. Далі форма для випікання, ось така сердечком. Також актуальне те, що потрібно. Три ось таких ось лоточка із піддончиками. Зверніть увагу, також три піддона. Дуже класна штука. Ну, власне, зараз я вже буду займатися <laughs> висадкою чогось. І ще ось такий лоточок. Сказали мені, що будеш на новому місці їсти і згадуватимеш нас. Ну, якщо чесно, друзі, в мене сьогодні хух, <laughs> заходами. Ось тут, бачите, ложечка, вилочка. І ось тут, власне, на дві половинки. У мене сьогодні заходами, коли мені це все <laughs> дівчата давали, я, чесно кажучи, ну, ми почали обніматися. Я, чесно кажучи, так розплакалася. І ось зараз згадую, починаю знову плакати. <laughs> Так, друзі, я вже трішки заспокоїлася і продовжу свою розмову за корисною справою, тому що Ой, мене останнім часом заспокоює ось таке ремесло. Зараз будемо садити мамину улюблену гвоздику. Вона дуже їх любить, ці маленькі кущики гвоздички. Тому будемо садити. Взяла лоточок ось цей маленький для мікрогріна, бо ті занадто великі. Ось насіння я сюди, до речі, поки що тимчасово висипала. Вон, зараз буду збирати. І сюди будемо її переносити. Так, у мене нема зубочисток нормальних. Так. Ну, те, що я вам, друзі, хочу сказати, що мені було дуже складно. І ти розумієш, що ситуація потребує якогось прийняття рішення, щось треба міняти, щось треба робити, але ти не можеш залишити цих прекрасних людей, тому що дійсно дуже гарні у нас відносини і взагалі мікроклімат в колективі був чудовий. Тому для мене сумний такий день сьогодні. Я трималася, звичайно, як могла. Навіть до корівника, коли зайшла, то також трималася. Але домовились на тому, що пробую, а раптом що не так, то повернуся. Отак от домовились, але дуже, дуже і дуже це все важко. Я не думала, що буде так. Не думала, що це буде настільки важко. Тому отакі от мої друзі справи. Але, знаєте, в мене немає перепочинку. Тобто сьогодні я звільнилася і завтра я вже йду на іншу роботу з випробувальним терміном. І будемо пробувати, що там напробуємо, ми побачимо. Оце такі справи. Все розказала вам, друзі. І з вами ось медитую. Слухайте, це реально заспокоює. Так, друзі, нарешті приїхала додому. Зараз покажу вам швиденько покупки наші, мої.
У мене був час перед маршруткою. Значить, взяла ось такий апельсин сицилійський, один. Не знаю, він мені чомусь так сподобався. 15,69 один апельсин. І взяла акційний грейпфрут. 16 гривень заважив, а так 49,99. Там ще, звичайно, був грейпфрут по 109 гривень за кілограм. Мені здається, він дуже смачний. Але от я все ж таки взяла цей ще дешевше. Тому два ось таких ось карапуза. Далі кефір ферма, то я брала собі на роботу. Це у нас мандарини Муркот по 48 гривень за кілограм. Я взяла на 58,12. І ось подивіться, чек у мене такий вийшов на 149,80. І мені дуже подобаються ці передбачення в Сільпо. Без надії ніяке далі неможливе. Дуже класне передбачення. Так, це я... А, ще ж в Сільпо я взяла собі свіжий салат. Власне, за ним я і заходила. Дуже хочу зараз зробити якогось салатику легенького. А в АТБ взяла міні-грісіні, ось такі глазуровані в цукрі з ароматом ванілі, хлібні палички дітям до чаю погризти. Також взяла два сирочки, вони по акції зараз йдуть. Ну і тут у мене ось чудова така посилочка від Орнер. Дивилася відео Світлани. Так, вона мене заохотила на цей календарик, тому замовила, сьогодні вже забрала. Буду дуже-дуже задоволена. Цілий день чекала, щоб уже нарешті відкрити цю коробочку. І ось зараз це станеться. Буду відкривати коробку. Спочатку, звичайно, зроблю салат, бо дуже хочу їсти. От вам і нові роботи, <laughs> нові умови, все по-новому. Так, <clears throat> ось в такому пакуванні приходить календарик. Улюблена, як це воно? Улюблений попіт. <laughs> Ця пупирка. Клас. Так, треба, до речі, її зберегти. Хай буде, може, щось колись відправить. І ось так ось виглядає календарик. Мій переможний 2024 рік. Календар з передбаченнями, друзі. Також на нього дивилася, але якось 400 гривень було жалкувато. А тут от Світланка у відео розказала про його прекрасну ціну. Він коштує 100-144 гривні, здається. Ну, з доставкою мені він вийшов дорожче, 213. Так, тому Ну, це досить вигідно. І нам ще ж, в принципі, <laughs> жити і жити в 2024-му, да? То треба замовити. Календарик було. <laughs> Клас. Вже жду, не дождусь. Дивіться, яке гарне послання тут. Створено українцями для українців. Клас. Я єдине, що, друзі, не зрозуміла, як його ставити. От чесно. Якась я, видно, трохи <laughs> не знаю, в принципі, перевернула, загнуть. І що? А, тут ще ось полосочка одна. Угу. Ну так, то можливо, да. Воно тоді сюди впирається. І так він стоїть. Все, зрозуміло, бачите як? А я не бачила, що тут його ще можна перегнути. Все. Тепер чітко і зрозуміло. Показано ось тут, як відривати потрібно листочки, а як їх відривати не треба. Тобто ось так ось. Угу. І дійсно, як казала Світлана, що ці листочки можна використовувати як свого роду такі, знаєте, метафоричні карти. Дуже сильно мені сподобалось, тому що ось у мене 13 <laughs> березня дійсно таке передбачення було: приймайте компліменти із задоволенням і робіть їх у відповідь. Це дуже підіймає настрій. Це реально про мій день 13 березня 2024 року. Скільки класних, приємних слів було сказано в адресу мою, і я казала своїм колегам, ну, ми прощалися в цей день, казали до побачення, скажімо так, да, тому що я звільнялася з роботи. І так мені було приємно це все чути, ви знаєте, я прям, ну якась така була і розчулена, і дійсно думаю, там десь, можливо, вчать нас, що в першу чергу там свій простір, своє там я повинно бути. Але мені здається, так добре, коли ти б'єшся, як то кажуть, в унісон з людьми, коли ти дійсно працюєш на результат, ти дійсно працюєш в команді. Ну, це прикольно. Я думаю, що я, мабуть, все зробила правильно, <laughs> раз мої колеги так приємно про мене відгукнулися і сказали мені це в очі. І це відчувалося дійсно, що це щиро, тепло.
Я їм також дуже багато слів сказала приємних. Тому, друзі, отакі от справи. <laughs> І тому, коли я побачила в цей день така зарьована ось це передбачення у Світлани на каналі, я подумала, що це свого роду знак. І метафоричні карти я собі також обов'язково куплю, але поки що по хорошій ціні ось такий візьму чудовий календарик. Ну, давайте подивимося. Сьогодні у нас вже 15, да? 15 березня. Обновіть гардероб, час додавати весняні речі. Ну, не знаю, <laughs> наскільки це актуально на сьогоднішній день, саме для 15 березня. От, зараз повідриваю ці листочки, подивлюся, порозглядаю їх і буду насолоджуватися далі. Подивіться, скільки в нас іще гарного і приємного. На цьому, друзі, з вами прощаюся. Світланочка, вам велике дякую за такі класні рекомендації. Я дуже рада, що тепер я <laughs> є власником такого чудового календарика. Друзі, всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба і всього-всього самого найкращого. До побачення!